Знаєте, для мене робоче місце – це як святиня. Місце, де має бути комфортно, спокійно, де панує порядок і є чітке усвідомлення, що це робоче місце. Воно виглядало б так. Але реальність трохи відрізняється. Треба підключити зовнішні диски, монітор, аудіоінтерфейс, колонки, навушники. І стає зрозуміло, що картинка ідеальна, вона то і розсипається. Бо робоче місце перетворюється на щось схоже більш на вуличну барахолку, аніж на щось класне. І про комфорт вже не доводиться говорити. І саме це я хочу сьогодні змінити. Наступна проблема – це стіл. Незважаючи на габарити стільниці, яка була у мене до цього, вона прогинається посередині. І причина – відсутність додаткової планки посередині, яка б все це фіксувала. І коли працюєш за монітором, він тупо постійно хитається. Просто уявіть, ви сидите, набираєте текст, щось робите, кладете лікті на стіл, не знаю, і монітор починає танцювати разом з вами. Ну, це не те, що надихає на створення контенту, та й просто працювати незручно. Я міг би взяти щось масивне, класне і монолітне, але з'являється інша проблема – це бажання працювати стоячи. І перше моє рішення – це розкладний столик. На упаковці виглядає ідеально, відгуки супер, але коли це диво приїхало, виявилося, що він хитається ще більше, ніж мій основний стіл. Був навіть момент, коли друг до мене прийшов в гості, поставив свій дорогий ігровий ноут, і він тупо впав. І тому було вирішено взяти щось серйозніше. Наприклад, стіл, який регулюється автоматично по висоті. Я шукав собі варіант, щоб там було два двигуни, щоб вони витримували хоча б 100 кг ваги, тому що якщо буде там один двигун, він буде витримувати зазвичай 60-70, а це не є окей. По відгукам, те, що я побачив, там завжди лотерея, а погодьтесь, грати в неї ну не надто б і хотілося. Стіл на диво зібрався досить легко, і в мене це зайняло буквально там якихось 25-30 хвилин, такого раніше не було, і навіть зараз, якщо подивитися, кімната виглядає вже трошечки краще, ніж перед цим. Але навіть у найдорожчих і найтоповіших підйомних столів буде мінімальний люфт, тож якщо ви будете планувати купувати собі підйомний стіл, майте це на увазі. Це не проблема столу, а це саме конструктивна особливість, бо є рухомі частини, то буде мікрорух. Тож, якщо вам критично важлива абсолютна стабільність, краще брати класичний стіл без підйомного механізму. Дві П-подобні ніжки, стільниця наглухо прикручена і ідеально рівна підлога, бо без цього воно працювати не буде. У мене перед цим був чорний кронштейн, він досить непоганий, але є певні нюанси. Для когось вони будуть неважливі, проте я хотів оновитись і зробити щось класне, щоб воно було білого кольору. І ось тепер у мене є цей кронштейн. Це Office Pro MA901W+ з RGB. Він витримує монітори від 17 до 32 дюймів, вага до 9 кг. Стандарт веса 75 на 75 і 100 на 100. По характеристиках кут нахилу від мінус 40 до плюс 40, поворот 90 градусів і обертання на 180.
Мені подобається в цьому кронштейні те, що ми бачимо окреме кріплення, куди буде вставлятися сам кронштейн. І це дуже класно, тому що нам не потрібно буде потім паритися з тим, щоб встановити монітор. І це дуже зручно. Давайте зараз відразу його і закріпимо. Перед тим, як ставити оцю штуку, дуже важливий момент. Тут дивіться, бачите, немає прогумованої підкладки. Це те, що мені не сподобалося. І ставити на новий стіл я б не радив. Тут якась гума є, але все одно знизу буде трошки притискатись. Тому я взяв отаку ганчірочку. Це типу як побутовий килимок, його використовують зазвичай на кухнях, шафах. Бачите, трошечки прогумований, і в принципі, я думаю, якщо ми поставимо оцю підставочку на нього, то, по-перше, її видно не буде, зараз ми це зробимо. І, по-друге, я буду впевнений, що столик не буде дряпатися. В комплекті до цього кронштейну є шестигранник, яким ви можете легко відрегулювати положення безпосередньо самого кронштейна, щоб він тримався максимально стійко і не хитався. Кронштейн дійсно класний, є кілька у мене зауважень. Це фарбування. Здалеку виглядає він просто неймовірно, але якщо ми придивимося, то видно дрібні недоліки. Я б поставив тут 4, не 4, напевно, а 4 з плюсом з 5 можливих балів. В щоденному використанні це непомітно, але про це сказати варто. Є канал для кабелів, і це просто спасіння для візуального порядку на столі, якого ми з вами і намагаємось сьогодні досягти. Друзі, це майже ідеальне робоче місце. Мені подобається все. Колір столу, те, як воно виглядає. Але тут є один нюанс. Ви просто подивіться, от сюди. Це... <laughs> Я, коротше, хотів спростити собі життя, думаючи, що буде якийсь cable management, але воно, на жаль, не працює, тому що ті інструменти, які надає нам виробник, їх тупо не вистачає. І тому ми будемо шукати альтернативу. Є досить непоганий варіант – це органайзер для кабелів. Він отак виглядає. Я точно не розумію, як він працює, але в теорії він повинен спрацювати, тому що якщо ми знімаємо, тобто ми можемо регулювати довжину так, як нам зручно, сюди в ці канавки ми можемо закидувати кабелі, і воно буде непогано. А на столі він у нас буде кріпитися ось таким чином. Сильний магніт дуже добре, мені подобається. Але це в теорії. Як воно буде на практиці, ми з вами подивимося, тому що нам потрібно ще вирішити Оцю проблему і також поховати оці кабелі і використати короб, який не дуже мені подобається, але це єдине рішення, щоб потім кабелі у нас не бовталися. Для того, щоб заховати от ці кабелі, які зараз є від самого стола, ми просто беремо скрутку, звичайну, яка у вас швидше за все є, бо залишилася від інших кабелів. І для того, щоб оці пластикові штучки вставити, я трошечки відкручую саморіз, обтягую її навколо цього саморіза, і потім я просто беру кабель і ще більше його затискаю. Таким чином, у нас кабель, який йде від одного двигуна до іншого, його видно і не буде. Оцей органайзер від Office Pro, який в мене є, він повинен йти з верху до низу, але дивіться прикол який. Оскільки у нас є вже короб, то він не зовсім підходить, тобто він виходить зайвим. Але оці кабелі, які у нас є, вони дуже чудово підійшли, коли ми взяли і просто прикріпили його отак от горизонтально за рахунок одного магніту. І тут ми трошечки приколхозили, але тепер дивіться, кабелі, які є, вони у нас спрятані. І тепер це виглядає набагато більш пристойніше, ніж могло було б в принципі бути. Друзі, такого результату я не очікував, бо якщо подивитися вниз, кабелів їх майже немає. Тобто ця історія, вона спрацювала, і тепер це виглядає дійсно як класне робоче місце. Але є ще одна деталь, яку я б хотів змінити для того, щоб все було максимально класно. І це підставочка для телефону. Бо тут не все так просто, бо ті підставки, які були у мене, вони або ковзають по столу, або не витримують вагу телефону. Це для мене не є окей. Тому потрібна важка, якісна підставка, бажано з підтримкою MagSafe, щоб телефон надійно тримався на місці навіть під час використання. І от в цій підставці від Office Pro є зручне регулювання висоти, телефон тримається надійно, і вперше за цей рік я зрозумів, що мені реально такої дрібнички на робочому столі не вистачало, тому що воно зручна, телефон не хитається, ви можете за потреби відрегулювати ступінь жорсткості того, як він буде повертатися, бо знизу у вас для цього є шестигранник, який може вам в цьому допомогти. І ще, що найголовніше, вона у нас білого кольору. Друзі, врешті-решт, я не очікував, що вийде у мене приблизно такий результат, і він вийшов набагато кращим, аніж я сподівався. До речі, напишіть у коментарях, яким чином ви ховаєте кабелі, як ви взагалі вирішуєте це питання, тому що для мене це було реально головний біль, і я не знав, як з ним впоратися, але у нас вийшло, я вважаю, досить Непогано. І хочу подякувати кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви також можете приєднатись до цих неймовірних людей. Усі лінки я залишу у коментарях. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!